Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Христі, брати та сестри, сьогоднішня неділя є першим підготовчим тижнем Великого посту. Неділя про митаря та фарисея. Коли люди пізнають світ, вони описують його в тисячах творів. А Бог знає весь світ, усю суть людства, і тому Господь охоплює її в невеликих притчах. Сьогоднішня притча, яку ми чули в євангельському читанні, націлює нас на піст, а точніше на кінцеву мету посту, до якої ми повинні прийти, а тобто до щирого смирення перед Богом. Вчора за всенічним бдінням на першій пісні канону ми чули такий тропар. Притчами, приводячи всіх до виправлення життя, Христос митаря підносить за смирення, показавши і фарисея підношенням смиренного. У такому сенсі фарисей і митар, що молилися в храмі, є зображенням всього людства. Так само нам варто згадати ще один тропар канону. Фарисеєвим чеснотам постараємося наслідувати і ревнувати смиренності митаря, ненавидячи в них обох недобре, нерозсудливість і згубу гріхопадінь.
Ця церковна пісня нам говорить, що ми повинні уникнути горділивих думок і слів фарисея і навчитися висоті смиренності митаря. Церква каже, що нам треба навчитися справжньої істинної чесноти, але якщо вона нам дає привід для звеличення, краще б її не було. Краще б не було нічого, крім глибокої скорботної свідомості нашої негідності перед Богом. Ми покликані бути славою Божою. Ми покликані так жити, щоб, бачачи наші добрі справи, люди віддавали славу та хвалу нашому Богові. Дивувалися б тому, хто нас, таких як інші люди, може навчити такій святості, такому доброчесному життю, яке ми бачимо у святих. Але водночас ця ж чеснота повинна привести нас до свідомості, що тільки Бог нескінченно великий і праведний, і нам перед Ним не можна хвалитися тією чеснотою, яку без Нього ми ніяк не могли б виконати. Добрі пориви в нас бувають, а сила їх зробити, сила так прожити життя, щоб воно було сяйвом слави Божої, може бути нам дано лише Божою милістю. Воістину, якщо щось ми маємо доброго, ми це маємо від Бога. Як апостол Павел пише, що ти маєш такого, чого б ти не отримав. Тобто ми повинні розуміти, що все добре дарує нам Бог, а фарисей цього не розумів. Не усвідомлював. Він бачить причиною праведності самого себе і джерелом праведності своє серце. А Господь каже, із серця виходить розпуста, нечистота, грабіж, підступність, лиходійство. Тобто Бог силою своєю може здійснити освячення людини, зміну людини, але це починається з усвідомлення самою людиною її негідності. Якщо ми не переживаємо самоприниження, то немає жодного перетворення в нашому житті. А навіщо допомагати людині, яка вважає себе самодостатньою? Христос прийшов рятувати не самодостатніх, а грішників, які усвідомили свою слабкість. Ось чому нам треба з одного боку щосили боротися, намагатися, щоб наше життя було непорочним, і водночас, борючись за чистоту, за світло, за добро, за правду, ми усвідомлюємо, що святий тільки Бог. Ми повинні навчитися поклонятися Йому в смиренності, любові, радості і віддавати невпинно славу і подяку. Одне зітхання справді врятувало митаря, один крик урятував розбійника на хресті. Одного слова з глибин нашого серця достатньо для того, щоб нам розкрилася Божа любов.
Але ми не можемо замінити цим останнім криком обов'язок цілого життя. Ми не маємо права розраховувати на те, що, проживши життя аби як, не гідне ні себе, ні ближніх, ні Бога, в останню мить зможемо сказати: «Боже милостивий, будь мені грішному». І що Бог повірить нам у цих словах. Бог почує будь-яке слово із глибин серця, але не розрахункове слово, яке ми скажемо ніби в надії, що одним порожнім словом замінимо ціле життя. Тому замислимося над цією притчею. Зараз час, коли церква нас готує пізнати себе, щоб приступити до Великого посту вже підготовленими. Але завжди пам'ятаємо слова Христа Спасителя, який говорить: «Без мене не можете робити нічого. Амінь».
Я повернувся до свого дому, до рідного дому, до своєї батьківщини, котра мене виховала. Не можна заявляти про свій патріотизм, бо мені здається так, що це природні відчуття, яким воно є по відношенню до матері рідної, котра нас народила на цей світ. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році блаженніший митрополит Володимир почав свою першу проповідь після обрання на пост предстоятеля Української православної церкви. Це був тяжкий хрест. Йому випала історична роль стати на чолі Української православної церкви та зберегти її у дуже складний час, коли в руїнах була не тільки держава, а й церква, змучена десятиліттями радянського безбожництва.
Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Слободана – духовний навчальний заклад Української православної церкви. Духовна освіта на Сумщині має давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку дев'ятнадцятого століття. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року було відкрито Охтирське духовне чоловіче училище і проіснувало там майже сімдесят років. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році духовне училище було приведено з Охтирки до міста Суми. Після Жовтневої революції в двадцятих роках двадцятого століття училище припинило своє існування і тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Сумській єпархії відновилась релігійна освіта.
двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Священний Синод Української Православної Церкви, розглянувши рапорт Високопреосвященнішого архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія про реорганізацію Сумського пастирського богословського духовного училища шляхом перетворення його в Сумську духовну семінарію, благословив перетворити Сумське пастирське богословське духовне училище в Сумську духовну семінарію, яка отримала свою назву на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. Хто ми? Куди треба йти? Для чого створив нас Бог? Ми люди, створені за образом і подобою Божою. Йти нам необхідно по шляху порятунку, беручи приклад з Христа і святих угодників Божих. А ми створені для того, щоб обробляти райський сад, світ, створений Богом, і досягти Царства Небесного, де немає ні хвороб, ні печалі, а життя безкінечне. Знайомство зі святими і з усім тим надприродним, що було в їх житті, є пробним каменем для людського серця. Очевидно, ми не можемо повторити життя великих угодників, але радість про те, що такі люди є, і віра в те, що описані чудеса дійсні, говорить про те, що ми з ними одного духу. Нехай вони, ці святі люди, сповнені як море, а ми як наперсток, але і в нас, і в них одна і та ж жива вода.
Для мене віра – ціль життя. Це дар Божий, який допомагає знайти орієнтири в житті, не блукати темрявою. А шлях у всіх однаковий і для ченців, і для священників, і для світських людей. Якщо вони хочуть слідувати цим шляхом, то він приводить до Бога.
Піст – це двері покаяння, двері, які ведуть нас до Страсної Седмиці і світлого Христового Воскресіння. Піст – це сорокаденний перехід від рабства пристрастям і гріху до служіння Богу і ближньому. Піст – це період, коли ми, обмежуючи себе в їжі тілесній, починаємо відчувати голод духовний. Це час, коли висохлий ґрунт нашої душі зрошує божественна благодать, і серце починає відчувати, а розум осягати слова Святого Письма про те, що не хлібом єдиним житиме людина. Втішає те, що народ знову повертається до Бога. Багато молоді ходить до церкви, сповідаються, причащаються. Багато хто готові жертвувати собою у служінні церкви. Радує, що народ не загинув духовно. Духовність – це зміст серця і розуму. Розум повинен проходити через серце, а серце через розум. Духовна людина має орієнтир людини розумної.
Це розділення православних, це розкол церкви, який відбувся тридцять років тому, і який дуже важко вилікувати, тому що пропаганда була сильна, насильство стосовно нас, захоплення церков, монастирів та інші напади. І письмово, і усно, і практично. Ми сумуємо з цього приводу, але знайти поки що шляхи до єднання не можемо, тому що заважає політика. Політика теж грає роль в житті церкви, але ми сподіваємось, що православні люди, які з ненавистю ставляться до нашої церкви, можна сказати, вважаючи її прокомуністичною, проросійською, змінять свою думку. Це сумно. І ми молимось, щоб Господь вселив у серця наші дух миру, дух єдності, дух розуміння, завдання і цілі церкви на землі. Господь закликав усіх до єдності. Він єдиний пастир і сказав, що будуть єдині вівці. Ми сподіваємось на це. Бачу церкву в повній її дії, при виконанні її місії і проповіді, і сподіваюсь, що Бог милосердний пошле нам мир, взаємну згоду, суспільно славити Воскреслого Христа.
Щоб зрозуміти, які згубні дії породжує гріх на всю природу людини, потрібно знати, що таке гріх. Гріх – це, по-перше, моральна отрута, духовна отрута. Потрапляючи в організм, отрута здійснює страшне хвилювання крові. Підвищується температура, настає судорожне виснаження і смерть. Подібне відбувається і в душі, коли в неї проникає духовна отрута, гріховний помисл.
Вірити можна у все, що завгодно. Але віра стає релігією тільки тоді, коли поєднується з правилами життя, оцінкою вчинків, мудрістю поведінки, поглядом, спрямованим у майбутнє. Проблеми людини у всі часи після гріхопадіння одні й ті ж. Житейські турботи і боротьба з пристрастями і спокусами заради спасіння безсмертної душі. Змінюються форми господарювання, політичні системи, а людина залишається тою ж і так само потребує спасительної Божої помочі. При цьому дійсно кожна епоха має свої особливості, ставить свої питання і виклики перед церквою і кожним християнином. Сьогодні це секуляризація, яка намагається зайняти звільнене місце войовничого атеїзму і яка намагається зробити людей, по слову Откровення Іоанна Богослова, ні холодними, ні гарячими, які дбають лише про земне. Як ставитися до невіруючих друзів?
Більше слухати і менше говорити, побільше вчитися і поменше повчати. Навчайтеся щиро любити своїх друзів, незалежно від їх відношення до віри і церкви. Намагайтеся їм допомагати і підтримувати. І щиро моліться, щоб благодать Божа торкнулася і сердець ваших друзів.
Любов до людей вище чудес. Той, хто може відкрити нужденним разом із серцем і гаманець, і двері будинку, той справжній чудотворець, більше чудес не треба. А якщо вони і будуть, то тільки при наявності головного чуда – любові до людей.
Мені подобається з російських класиків Достоєвський, з українських класиків вірші Тичини. Його рідний брат був священиком Чернігівської єпархії, коли я там служив. Ми дуже багато говорили, він був проста людина, але дуже підкуповував своїм глибоким, без претензії, розумінням життя. Мрії, мрії, ви моя радість. Я мрію, щоб Бог, якщо визначить мені жити і працювати, був би до мене милостивий та допомагав би мені дійти свій шлях до кінця. А я, своєю чергою, буду докладати всі зусилля, щоб допомогти іншим людям. А такі можливості є у кожного з нас, якщо не багатство, то добре слово, зітхання з любов'ю. Це підтримує людину дуже сильно.
Молитва повинна бути невідступною, подібно молитві Хананеянки, в іншому випадку вона буде безуспішною. Неуважність під час молитви – перша причина неуспіху нашої молитви. Молитва не буває почута, коли ми переступаємо заповіді Божі. Марна молитва наша, коли ми, образивши ближнього і не примирившись з ним, приступаємо до Бога. Вірш блаженнішого митрополита Володимира Сабодана «Задивлюсь на ясні води». Краю весен, милий зроду, вік з тобою не старіть, задивлюсь на ясні води, закохаюсь на сто літ, сивим цвітом черемшини, з вітром злим не відцвіту, не забуду, не покину, не залишу, як піду. Хто ці гори промережив, хто стежок прослав рядки, хто за полем рано стежив, заквітчав у колоски. Близне сонце з небосводу, луг радіє, медоцвіт, задивлюсь на ясні води, закохаюсь на сто літ.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.